Краса природи в музиці передається мовою звуків. Для цього композитори використовують специфічні тембри інструментів, акордові й ладові барви, прийоми звуконаслідування. В інструментальній музиці ми можемо почути звуки, схожі на дзюрчання струмка і плескіт хвиль, дзвінке щебетання птахів і шелест листя, шум дощу, вітру і перекати грому. Нерідко для створення музичного пейзажу композитори використовують жанр ноктюрна. Це лірична композиція мрійливого характеру, в якій втілено споглядарні образи нічної природи. Форма ноктюрнів, як правило, тричастинна, побудована на темповому контрасті повільно, швидко, повільно. Світлим і задумливим крайнім частинам протиставлена схвильована і динамічна середня. Ноктюрнам притаманна своєрідна фактура, що ніби змальовує таємничий повітряний простір. Мелодії, зазвичай співучі або декламаційні, трапляються орнаментальні. Супровід ніби музичне тло, що викликає пейзажні асоціації. Як ліричний жанр ноктюрн не міг не привернути особливу увагу композиторів-романтиків. Вони писали ноктюрни переважно для фортепіано, як, наприклад, Едвард Гріг, Фрідерік Шопен, Роберт Шуман, Ференц Ліст, також українські композитори Віктор Косенко, Василь Барвінський. Одну із своїх опер Микола Лисенко назвав «Ноктюрн».